Ось газон.
Поехали.
Це, як то кажучи, блядь, той каркас.
Угу.
Понял? Мотор, компресор, пневма. Вся пневмосистема в зборі. Работає як часы.
Е, так, давай розкажу, що за двигатель?
сорок п'ять, Д двісті сорок п'ять точка дванадцять, новий.
Угу.
Новий. Тут все нове.
Що це, що це стоїть за е, компресор?
Е, МАЗ.
Мазовський.
Да, мазовський.
А як ти її тут приліпив?
Пластинка. Саморобна пластинка раз, переходничок, натяжничок. Це все точиться, це все робиться.
Угу.
Якщо руки не криві, це все робиться.
Угу.
Можна купити, можна купити. Ну, можна і зробити. Якщо не хочеш гроші платити, можна зробити.
Угу. Угу.
Е, пропелер двісті сорок п'ятого переходник, урізаєш його на станку, на токарному, коротше, на оце стільки.
Угу.
Десь отак. Отак урізається.
Це скільки, скільки міліметрів ти виставляв? Десь, ну це.
Ну, хай, десять міліметрів на діаметр убрати, це якщо получается тут, грубо говоря, чотириста чи п'ятсот, ну десять надо убрати.
Угу. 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 Угу.
Це точиться, це точиться. Ну, це елементарно, щоб не точити, його можна купити, дешевше буде.
А що, а з чого купити?
Вже роблять. Вже роблять переходнички такі. Роблять.
Угу.
Ну,
Ну от е, поясни для м, зрителей, а ця система для чого? От для чого це компресор?
он далі все робить. Ось вперед.
Пішли далі.
Гальмо.
Ага, як на Камазовський почти, да?
Гальмо. Да. ЗІЛ, ЗІЛ, ЗІЛ.
А, ЗІЛ. Угу.
Да. Балка ЗІЛ.
Ага.
Балка ЗІЛ.
У нас.
Підходить, коротше, із е, рама газоновська, ресори газоновські.
О, угу.
Балка ЗІЛ сто тридцять.
О.
Ступиці, блядь, автобус ПАЗ.
Угу.
Ступиці автобус ПАЗ.
Кум, коробка.
ЗІЛ сто тридцять.
Переходник.
Е, заводський. Це так продається мотор з усім.
Угу. Угу.
Коробка отдельно. ЗІЛ бичок скоросна.
Угу.
Кардан тридцять три нуль дев'ять. Не урізаний вообще.
Угу.
Прикрутив і все, і забувся.
Кум, що це таке? От іде гідравліка якась, да?
Це передні тормоза.
Ага.
Уся, вся тормозна система зроблена на гідравлічних шлангах.
Угу.
Ну, кому як, мені проще було вивести гідравлікою. Довговічно.
Кума, а що це в тебе таке? Е, а, я понял.
Роздатка на кузов.
Ага.
Недороблено. Піднімається, виводиться сюди, фіксується трубкою.
Ага. А що це в тебе за трубки такі е, цікаві? Ви виділені?
Воздухан, забор воздуха йде туди.
Тебе на бумажний фільтр зробив?
Да, два штуки там стоїть.
О, прийняв. Ну, це всі. Е...
Осушитель воздуха.
Да.
Осушитель воздуха. Це, коротше, компенсатор. Сюди йде. Без цієї штуки, вот эта штука робити не буде.
О.
Гідробак
Є плюс.
зроблений Передні тормоза, задні тормоза і два балона на ручник. Два балона на ручник. Два балона ресівера зроблені на ручник, тому що ззаді стоять енергоакумулятори. Вот.
Ага.
На газоні стоять енергоакумулятори. Е, Експериментальний, коротше, варіант. В Україні таких поки ще нема. Ну, я думаю, дороблю. Дороблю. І щось може буде.
Да.
Ну, я вже заводив. Я вже заводив, катався на ній буквально туди-сюди.
Угу.
десять метрів туди, десять метрів назад. Все.
Ком, ну, коротше, давай так, ти цей проект.
Кузов стоїть готовий, кабіна ось ось стоїть готова, коротше, під покрас.
Ну, <clears throat> народ, щоб, <laughs> щоб ви зрозуміли, заготовка, е, заготовка кабіни.
Ну ось бачиш, я ж тобі розказував. Ну це все заготовки.
Все, все це заготовка.
Це заготовка.
Дивіться, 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 дивіться результат.
Кузов вон стоїть. Ну це п'ятдесят третій газон.
Яке, я- яке, яке, а, а, то що, п'ятдесят два?
Це ж... Це п'ятдесят третій газончик зроблений теж з чермета.
Чермета, да.
Да.
А, ну, тут буде результат зовсім. А, ну, дивіться, підход.
Зовсім друге.
Просто підход.
Це зовсім друге.
Ну, для цього всього треба розум. Оці моменти. А вони дуже сильно допомагають.
Да, да. Да, дві лебедки.
І е, <clears throat> дивіться, не саме, ну, якби немаловажний момент. Груба стоїть. Груба, груба, груба <laughs> стоїть з котлом, з усім.
Печка, печка з котлом. Ні, ну ти ж мусор не показуй.
Де там мусор, де всі, всі, всі.
Це за літо, блядь, да, там забирується.
Кум, е, я такого, я такого вже викинув е, сміття, мабуть, це все буде палитися на, роз, на розтопку, правильно.
Оце все зимою палиться. Так це не викидається, це все зимою палиться. Да.
У нас безотходне производство.
Да. Саме головне, ось, іди я тобі покажу. Без... Оце, оце не робиться без оцього.
Угу.
Ось без чого не робиться. Ось. О.
А, ну от.